День сміливих, прогресивних та ініціативних. Міжнародний день молоді відзначають сьогодні в Броварах. Цього року свято підготували у форматі благодійного молодіжного фестивалю.
Спільно з нашими відділами управліннями ми підготували різноманітні локації на території нашого парку. Ми підготували святковий концерт у співпраці з чотирма благодійними фондами. У нас активно функціонує благодійний ярмарок і фудкорти.
Почали урочистості руханкою, яку на головній сцені міста провела для всіх охочих майстер спорту Оксана Романюк.
Всім бажаю гарного здоров'я, займатися спортом в будь-якому віці, тому що спорт – це життя, це сила, це гарний настрій.
Упродовж дня в парку проходив благодійний ярмарок.
Беруть участь дуже багато народних майстринь. Різні вироби є, і з Броварів люди, і з Києва, з Київської області приїжджали всі, щоб підтримати сьогодні, на сьогоднішній день наших захисників.
Організатори підготували різноманітні активності як для дорослих, так і для дітей. Особливо багато спортивних локацій.
Наші студії, клуби, фітнес-студії, спортивні клуби організували такий досуг для дітей, для дорослих, відкриті тренування, майстер-класи, де кожен може долучитися.
Тут броварчани могли себе спробувати у різних видах спорту: фехтування, єдиноборства, лижі, хортинг, баскетбол, футбол і навіть танці. Паралельно на манежі проводилися трюкові змагання з воркауту, на які приїхали понад 60 учасників з різних куточків України.
Молодь наша, особливо воркаут, це дуже сильні юнаки, хлопці і не тільки. У нас багато дівчат, які приймають участь на рівні з хлопцями. Наша молодь – це показник активного, здорового способу життя.
Найкращих представників броварської молоді відзначив грамотами та подарунками міський голова. Ігор Сапожко привітав молодь та зазначив, що саме вони майбутнє нашої країни.
Я впевнений в тому, що коли ми переможемо, ця молодь буде досить активно розвивати всебічно нашу державу, тому що наша Україна відома зараз на весь світ. І від них залежить майбутнє їхніх дітей, внуків і майбутнє нашої держави.
Під вечір на головній сцені міста розпочався благодійний концерт. Виступали відомі українські артисти.
Молоді так само артисти, які підтримують сьогодні наших військових, які дуже часто виступають на благодійних концертах, роблять збори і роблять все задля нашої перемоги.
Хедлайнером вечора став Діма Волканов. Хіти співака всі броварчани виконували разом з ним.
Коли ти співаєш пісню «Намалюю на папері щасливу дитину», і перед тобою стоїть така велика кількість дітей, і вони всі посміхаються, вони всі хочуть жити, вони всі насолоджуються цим днем.
В артистів не вистачає слів, щоб описати, яка прекрасна наша молодь.
Неймовірна, найліпша, найгарніша, найкрасивіша, найрозумніша, Найпатріотичніша, най-най-най-най-най.
Усі зібрані кошти за день, а це понад 45 тисяч гривень, будуть спрямовані на придбання приладу нічного бачення для броварчанина, багатодітного батька, нацгвардійця, який виконує бойові задачі на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Щасливу дитину в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Слава Україні!